Якщо ви пригадуєте в попередній сесії через особливе місце писання про Ісуса, ми прийшли до переживання Його особливого зціляючого дотику. хтось із вас переживав його присутність, так наче він прямо поруч з вами в той час, як він служив вам. сьогодні я поведу вас у подібну, але все ж іншу зустріч з Ісусом. Чи помічали ви в Євангелії, де говориться про смерть і Воскресіння Ісуса? Чи помічали ви, що після травмуючої смерті Ісуса, після того як Він Воскрес, він пішов до людей для того, щоб зцілити їх від цієї травми його смерті? і він зробив це, відкривши себе для них особисто. І особливе місце і списання для цієї молитовної вправи це Луки 24. я поясню історію, і потім ми разом пройдемо цю сесію святого пошуку. Що це таке? Це коли я молюся за місцем писання, і ви отримуєте від Бога новий досвід, нові переживання, наче ви проживаєте цю історію із писання? Луки, 24 розділ. Це було після смерті Ісуса і Його Воскресіння? Але більшість людей ще не знали, що він воскрес. В цій історії двоє учнів Ісуса пішли дорогою, сумні і розгублені задаючись різними питаннями і, мабуть, трохи злі. І вони говорили про смерть Ісуса, але вони не знали про надію Його Воскресіння. і раптом незнайомець підходить до них і запитує у 17-му вірші. що це за питання і що ви тут обговорюєте? ідучи одне з одним, такі сумні. І цим незнайомцем був Ісус. але вони не впізнали його. Це був Ісус у його воскреслому тілі. Тож то ж вони кажуть цьому чоловіку Ісусу. Але для них він був як незнайомець. Невже ти не знаєш, що сталося цими днями? Не знаєш, що було з Ісусом Назареєм, і як його розіп'яли? і тепер ми не знаємо, що робити. Ми пережили втрату, страждання. Ми переживаємо біль і ми розгублені і не знаємо, що робити. і тоді Ісус почав пояснювати їм про свою власну смерть. Чому так сталося? Він пояснював на основі місць із Писання, із старого заповіту. І коли настав вечір, вони втрьох знайшли кафе. І сіли разом вечеряти. Там був хліб на столі. Ісус взяв його і тримав його в руках, так само як і тоді, коли він готувався нагодувати п'ять тисяч. Він взяв і розламав цей хліб. На шматки готовий послужити і роздати його учням. і поки він робив це, він говорив. Він молився до отця і сказав: отче, дякую тобі за твоє забезпечення. Дякую тобі за цей хліб і прошу тебе, благослови його. Він передав хліб кожному із тих двох своїх учнів, і раптом там сказано раптом у віршах 30 і 31, їх очі відкрилися. Покривало було підняте з їх сердець і їх очей, і вони впізнали Ісуса. І так само раптом він зник і вони почали говорити одне до одного. Як же так ми не впізнали його? Але ми пам'ятаємо, що коли він говорив до нас на дорозі, коли коли він пояснював і говорив про себе ж із писання, наші серця горіли. Моє серце впізнавало, що це він, але мій розум ще того не усвідомив. І, друже, я хочу сказати тобі, мої друзі, які зараз онлайн тут, це стосується і вас також. Цей уривок це живе слово. І ми пройдемо через нього, і ви переживете, що Ісус він поруч з вами. Також цей уривок покаже вам, що Він хліб. Він подає вам хліб, і очі вашого серця відкриються, і ваш розум зрозуміє речі, які не розумів до цього. Тому що посеред цієї війни і невизначеності і страждань я кажу вам, що Ісус з вами. Він на цій дорозі, він іде цим шляхом скорботи разом з вами. Так як він був на тій дорозі зі своїми двома учнями. Він з вами, він говорить до вас, він робить певні дії для вас. Тож давайте увійдемо в цю сесію святого захоплення. Що вам потрібно зробити прямо зараз, це знайти те тихе місце, де ви будете наодинці, заплющити свої очі, і дозвольте мені молитися і молитовно пройти через цю історію. Ви можете отримувати від Бога Дух Святий. Я дякую тобі за твоє ведення в цьому. Я прошу тебе, відкривай Ісуса, моїм друзям онлайн, які є і твоїми друзями, кожному з них одне за одним. Дякую тобі, Ісус, Я вірю твоєму слову в Луки. 24. Я прошу тебе зараз, щоб ти відкрив кожному з твоїх друзів, які зараз онлайн, щоб ти показав їм, що ти з ними. Так само як ти був із тими двома учнями. Дай їм чути тебе. Дай їм бачити, як ти ідеш разом з ними. Приєднуючись до них на цьому шляху скорботи, на цій дорозі туги за втратами війни. Дай їм побачити тебе і дай їм почути тебе. Дякую тобі, Ісус. господь, я дякую тобі, що у тебе є унікальні речі, що ти хочеш сказати кожному з твоїх друзів. Ти говориш про себе. Я дякую тобі за те, що те, що ти говориш, впливає на їх серця. Те, що ти робиш прямо зараз, з ними змінює їх серця. Їх серця знову оживають. Що ти говориш, Ісус? Що ти робиш, Ісус, з ними разом? Ти дуже близько. Ти з ними. І, Господь ісус, я прошу тебе, приведи їх до цього столу, до столу трапези. Де в тебе вже є хліб, що чекає на них, хліб твоєї присутності. Ти як хліб життя, я бачу, як ти береш цей хліб, береш частину себе і подаєш його твоїм друзям, що зараз онлайн Ти наповнюєш їх собою. Ти служиш їхнім серцям. І ти забираєш покривало з їх очей. Тому що ти з ними, і ти для них. І в якомусь сенсі вони навіть чують краще зараз. Вони духовно можуть краще чути, вони можуть краще бачити духовно. Їх емоції спокійніші. Дякую тобі, Ісус. Ісус, я прошу тебе, продовжи цю подорож з кожним із них. Навіть коли ми закінчимо цю відеосесію, ти продовжуй Господь ти постійно з нами. Дякую тобі і дякую, Дух Святий, за те, що ти ведеш нас за руку цим молитовним шляхом, через 24 й розділ Луки амінь. я пропоную, щоб ви виділили час. Після цього відео, щоб продовжувати шукати і отримувати те, що Господь дає вам, він продовжить. Він розпочав цю розмову і він продовжить її Запишіть те, що ви отримали у свій щоденник як частину свого процесу зцілення, і це сильно зміцнить вас.